Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу і гості мого каналу. Я вже доволі давно не робила відео, але ось захотіла зробити відео про доволі модні зараз браслети Шамбала. Ці браслети війшли в моду у дев'яності. І існує такий бренд скандинавський Шамбала. Виготовлю-, виготовляють ці браслети з дорогоцінного каміння, однак наші майстрині роблять їх також з скляних бусин, пластикових бусин, бусин Сваровські, і є спеціальні бусини Шамбала, які можна придбати у магазинах для рукоділля. Я віддаю перевагу натуральному камінню. Тут ви бачите яшму і синій авантюрин. Чому Шамбала? Вважається, що назва цих браслетів походить від назви напівлегендарної країни Шамбала, яка знаходиться на Тибеті і є вмістилищем всесвітнього розуму, спокою, гармонії. Браслети вважаються оберегом, і цьому сприяє і натуральне каміння, і кількість камінців. Їх завжди дев'ять. Це може бути так, як тут дев'ять в основі браслету, або сім в основі браслету і два камені, або замінники каменів на кінчиках. Стикнулася я з тим, що виникають проблеми з одяганням такого браслету, і тому вирішила зняти це відео. Як ми бачимо, браслет не має застібки. Однак тут є замок, ось він в центрі. І одягнути його доволі легко. Розсовується і засовується. Фіксація доволі надійна. Вважається, що такий браслет не варто знімати з руки, і коли він розпадеться сам, тоді він уже виконав свою функцію. Потрібно купувати інший браслет. Як же його одягнути? Ми розсовуємо ось так, одягаємо на руку і, тягнучи за обидва кінці, одягаємо. Все. Чим такі браслети хороші? Тим, що вони мають універсальний розмір, тобто вони підходять будь-якій, на будь-яку руку. Можна ще більше стиснути, якщо рука тоньша, і ці вузлики, вони з'єднаються більше, тобто стиснуться. Зняти такий браслет теж дуже легко. Ми його отак от тягнемо, і він знятий. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво ще щось дізнатися про ці браслети, пишіть у коментарях. Підписуйтеся на мій канал і всього вам найкращого. Перемоги всім нам!